Конституційно церква в Україні відділена від держави, проте було б непогано завжди при виборі свого майбутнього і майбутнього нащадків найперше звертатися до Бога, адже Божий розум і промисел є вище від суджень і бажань людських, вище відносно долі людства. Щодо ситуації, яка склалася в Україні на цей час, і щодо участі в Євромайдані, то церква має лише два способи – молитись і бути з людьми.
Справді, церква не має інших форм участі у Євромайдані, окрім того, що молитись і бути з людьми. Вона зобов'язана стояти на захисті ображених людей, і тому, коли відбувається насилля і агресія зі сторони кого-небудь, церква повинна стати на сторону незахищених. Зараз людям потрібна спокійна і чітка позиція, тому молитва може стати діючим засобом допомоги церкви. Завдання духовенства – зберегти поведінку людей у рамках християнської моралі, нагадати, що найперше ми християни, а уже потім українці і європейці. І, звичайно, підтримати духовно. Були на столичному Євромайдані і моляться за його учасників монахині Бурштинського монастиря служебниць Господа та Діви Марії з Матара.
Люди вийшли і сказали свою думку, і заявили про те, що вони хочуть інше, краще майбутнє. Це вже є позитив, тому що українці були століттями, їм було заборонено виражати свою думку. Друге, вражає витривалість людей. Чисто по-людськи пояснити, як стояти там на морозі декілька місяців, не кажу днів, ні ночей, це неможливо пояснити. Тому що має бути за тим якась Божа підтримка, якась ласка, для чогось Бог це дозволяє і дає свою силу. Тому що чисто, ну, по-людськи є важко. Потім мене вразила, наприклад, культурність. Ці хлопці, з якими принаймні ми зустрічалися, ці, що там були на охорона і так далі, дуже культурні, привітні хлопці, я не бачила там в них ніякої агресії. Ну і що так само, мені здається, позитивне дав Майдан, особливо протягом цього різдвяного часу, це є певний прояв і, можна сказати, зріст якоїсь релігійної і культурної свідомості українців.
Щира молитва за український народ – це те краще, що може зробити сьогодні кожен з українців для свого народу. Церкви всіх конфесій, які діють в Україні, моляться за державу і народ під час кожного богослужіння і щоденно. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.